Добрий день, діти! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку.
Погляньте на малюнок, скажіть, про яку казочку ми будемо сьогодні з вами говорити? Так, це вовк і семеро козенят. Скажіть, скільки було козенят у мами кози? Правильно, сім. А коли коза пішла з хати, скільки козенят залишилося? Сім. Хто прийшов до будиночку козенят? Сірий вовк. Що сталося в їх будиночку? Він всіх козенят з'їв. Діти, ми можемо з вами допомогти козеняткам, але нам треба виконати завдання вовка. І тоді він віддасть усіх козенят. Перше завдання вовка буде таке. Я буду плескати в долоні певну кількість разів. Вам необхідно порахувати, скільки разів я плеснула, та показати відповідну цифру. А на слайді будуть з'являтися козенятка. Готові? Тож уважно слухайте. Покажіть відповідну цифру. Так, два. Скільки з'явилося козеняток? Два козенятка. Ще слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Так, це три. І у нас з'являється скільки козеняток? Три козенятка. Молодці. Ще слухаємо. Покажіть відповідну цифру. Так, це один. Вірно, діти. І у нас з'являється ще одне козенятко. Порахуйте, скільки козенят віддає нам вовк. Шість, правильно. А в казці скільки їх було? Сім. Скільки не вистачає козеняток? Одного. Вовк його сховав. Як же нам знайти його? Щоб визволити нашого козенятко, ще одне вам необхідно пройти ось цей лабіринт. Погляньте, у вас аркуш паперу, який розділений на дев'ять квадратиків. Праворуч вгорі, в правій клітинці, є козенятко.
Щоб його визволити, необхідно намалювати стежку. За моїми підказками я вам буду називати шлях, а ви зафарбовувати клітиночки. Тож приготувалися. Нижня клітинка посередині. Молодці. Одна клітинка вгору. Одна клітинка праворуч. Одна клітинка вгору. Ось наше козенятко вільне. А тепер порахуйте, скільки стало козеняток. Сім. Правильно. Скільки козеняток ми додали? Щоб усього їх вийшло сім. Одне козенятко. Молодці. А щоб показати, що в нас є сім козенят, у математиці використовують цифру сім. А тепер знайдіть в себе цифру сім і обведіть її пальчиком. Молодці, діти. Поглянемо на наш паровоз з вагонами. Порахуйте, скільки вже у нього є вагонів. Так, шість. А скільки стане, коли я додам ще один вагон? Сім. Правильно. Як утворили, утворилося число сім? До шести додали один, і ми отримали число сім. Пограємо з вами в гру «Полічи та покажи». Я вам буду показувати якусь кількість предметів. Вам необхідно порахувати їх і показати відповідну цифру. Готові? Починаємо. Скільки підсніжників? П'ять. Молодці. Скільки ялиночок? Дві. Вірно. Скільки білочок? Шість. Скільки шпаків?
Чотири. Скільки будиночків? Один. Скільки кошеняток? Три. Скільки жучків? Сім. Молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Пригадайте, з яким числом і цифрою ми сьогодні познайомилися. Із числом і цифрою сім. Як утворило, як утворюється число сім? До шести додали один, отримали сім. Правильно. Гарного дня, до побачення!